Всім добрий вечір, хто завітав на мій канал. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Сьогодні тема мого відео буде про широколисті гортензії, як їх підготувати до зими, щоб вони гарно перезимували. І навесні ми побачили їхнє пробудження і влітку наступного року гарне квітування, рясне й гарне квітування. Значить, у мене широколистих гортензій небагато, вони ростуть у мене всі в горшку, в горшках. От перед вами зараз гортензія, я не знаю, який її сорт. Я її купляла як принцесу Діану і в усіх своїх відео називала її принцесою Діаною і чекала її квітування цього літа, але коли вона у мене заквітла, появилися перші суцвіття і вони розкрилися, то я побачила, що це не принцеса Діана, що це стопроцентний пересорт. Ось дивіться, вона ще досі у мене квітує. Ось бачите, дивіться, ось випускає, ще ось буде суцвіття. І тут ось іще є квітувати. Ось розкрило. Значить, хочу її трошки розказати вам про неї. Я її купила в минулому році. Одним, один єдиний прийшов мені пагончик десь сантиметрів, ну, п'ятнадцять-двадцять. От, він у мене гарно розвивався, я його висадила в горщик, спочатку в невеличкий, потім пересадила його в горшок шість літрів. Вона у мене росла ціле літо. І вже навесні я її пересадила у відро, ось таке будівельне відро, тут дванадцять літрів. От, і е, зимувала вона у мене в гаражі. Гарно вона перезимувала, все пройшло в неї гарно, пробудилася вона. От, зберегла я її оці всі верхівочки, які в неї були. От бачите, знов закладаються оці нові пагончики понаростали. Ну, я що хочу сказати, оце рік, вона у мене рік. Подивіться, як вона гарно розрослася. Дуже гарно розрослася. І багато в неї було е, цвіту на ній. І тут ось я зараз покажу вам, бачите, ось позрізала була, де вона квітувала. Ось зрізи. Бачите, ось зріз. Квітки були. Десь тут іще ж є зрізи. От.
Те, що вона квітувала, ось зріз, зараз покажу. Бачите, ну тут. І вона ось так за це літо знов розкучерявилася. Оце в дванадцять літрів їй хватає, видно, всього хватає. От. Дуже гарна вона така, вона, бачите, от на сьогоднішній день вона така прям шикарна у мене. І ще досі квітує. Ну, деякі ось є такі листочки. От. От бачите, яка гортензія. Я її виставляла в своїх відео, показувала. Можливо, хтось знає сорт цієї гортензії, щоб мені написали. Ось покажу вам квітку ближче. Ось така квітка. Знаєте, в неї такий колір, якби він і не рожевий, а такий якийсь ліловий, я не знаю навіть, як його назвати. Між, між рожевим і не знаю навіть яким. Ну, дуже гарний колір, такий він приглушений, якби трохи не сильно такий яркий. Я не знаю, ну, камера може трошки не так передає, але оце в дванадцяти літрах розрісся в мене такий кущ. Вона повипускала, ось бачите, нові пагончики повипускала. Оце ж тут, на слідуючий рік, оце в цих верхушечках, ось верх, верхніх, е, де закінчується пагончик, будуть квітки. Оце треба нам їх зберегти, щоб вона гарно квітувала. Це буду тепер знову її занесу в гараж. От, значить, друга гортензія у мене ось така. Дивіться, яка вона. Теж вона у мене росте в горшку. Це червоний ангел. Цю гортензію я купила в цьому році весною, десь в квітні місяці. От вона у мене квітувала, я її теж показувала в своїх відео. От тут позрізала ось її, бачите, були, позрізала, і ось які вже пагони повиростали. Ось, і закладає вона вже ось її піки у неї, бачите, як. От, і знов їх треба зберігати. От така гарна вона. Оце теж в горшку сім з половиною літрів вона. Нові пагончики. Ну, я їх на зиму ніяких обрізок робити не буду. Отак вони в мене будуть зимувати. А вже навесні я тоді зроблю їм коригуючу обрізку. Подивлюся, може деякі пагони погано перезимують, чи, ну, щоб трохи меншу кількість залишити, то трошки, може, поприбираю. Побачу, це все буду робити навесні. Ось дивіться, в цій гортензії які листки. Ось моя ладонь, ладонь і ось листок. Дивіться, які листки в неї. Ну, шикарнюча, шикарна гортензія, росте у відрі.
Я їх, значить, полив обов'язковий. Там, значить, закладений у ґрунт осмокот навесні я закладала. І підживлювала я їх добривом для гортензій, де написано комплексне добриво для гортензій. І ось такі квітки. Ну, я ними якби задоволена. І покажу зараз вам ще одну гортензію. Ось дивіться, яка вона. Це гортензія темнолиста. Називається вона Екліпс. Ось, Екліпс. Цю гортензію я замовила цією весною у розпліднику Ірини Безмен. По інтернету прийшло до мене три маленькі пагончики. Три маленькі пагончики прийшли. Значить, були тут і квіти, квіти були невеличкі такі, але ось подивіться за літо, як вона у мене розрослася. Дуже гарно наростила свій кущик, багато пагонів. От, і дивилася я відео про неї, що у неї тоненькі пагони самі. Ну, от дивіться, у мене ось такі пагони, бачите? І вони такі доволі цупкенькі. От. І тут ось такий пагон, я б не сказала, що він такий дуже вже тонкий. От бачите, які пагони. Тут всередині ось трошки тоншенькі. Вони, видно, ось бачите, откуда ось була обрізка. Ось пішов рости новий молодий пагін. І ось так. Трошки тут, може, і тонші, а оці ось дивіться, які гарні. Я б не сказала. Дивіться, які листки. Листкова маса велика, листки в неї великі. Ну, дуже гарна гортензія Екліпс. Вона росте у відрі шість літрів. От. От зразу я її як купила, три пагончика такі прийшли тоненькі, да, дійсно, що тоненькі були. Я зразу посадила в оце відро шестилітрове. Значить, там теж заложений був осмокот, земля, ґрунт кислий і слабокислий, нейтральний, плюс хвойний опад і добриво осмокот. І теж її все літо поливала, полив і підживлення раз в десять-чотирнадцять днів добривом для гортензій. І ось такі повиростали. Ну, дуже гарно розрослася, дуже гарно. Я прям не очікувала, що вона така оце буде. Дивіться, яка. Прям так і хочеться її потрогати. Екліпс.
Значить, тепер нам треба ці гортензії зберегти до слідуючої весни, підготувати їх до зими. Що буду робити я? Значить, нам треба, щоб оці стебла, от ті новенькі, які понаростали, пагончики трошки задерев'яніли. Ось, бачите, такі ось стали коричневі. От. Значить, їх, їм треба трошки, як би кажуть, зменшувати полив, менше їх поливати. От полили, сьогодні полили, а на другий день і не поливаємо, і дивимося по погоді. Якщо погода не дуже жарка, то і на третій день можна не поливати. Значить, я буду трошки зменшувати полив їм. Ну, не так, щоб зовсім не поливати, а полив рідше буду робити полив. Це раз. І по-друге, їм треба, щоб оці стволики задерев'яніли. От, взялися такі коричневі стали, як я вже сказала. Значить, треба підживлювати на осінь гортензії фосфорно-калійним добривом. Значить, треба, щоб в добриво було процент калію був високий. Ось такими добривами треба підживлювати. В прошлому році я свою оцю гортензію, що в мене вона була одна, я на осінь закладала туди їй в горшок добриво осіннє, суперфосфат подвійний. Значить, показую вам це добриво. Ось він, суперфосфат подвійний. Значить, в цьому добриві азота десять відсотків, фосфора тридцять два відсотки, кальція чотирнадцять відсотків і сірки двадцять три відсотки. Тут є сірка, яка підкислює ґрунт, а широколисті гортензії люблять, коли підкислений ґрунт. От, так що отаке добриво десь на, на горшок, ну десь приблизно чайну ложку я добрива цього. І воно, це добриво, е, довгорозчинне, воно не розчинюється в воді, воно поступово, ну, при поливі, воно буде там розчинюватися і підживлювати коріння. Значить, ще одне добриво, ось сьогодні я собі купила, бо в мене закінчилося, це ось таке добриво. Це монокалійфосфат. Ось я вам показую. Монокалійфосфат. Значить, в цьому добриві азоту тут зовсім немає. От, а процент Процент, зараз покажу, фосфору тут п'ятдесят два відсотки і калій тридцять чотири відсотки. Значить, це добриво розчинне у воді. Воно приблизно розвод... ну, треба розводити його по інструкції, але я його розвожу десь столову ложку на десять літрів води. Гарно розчинила і потім підливаю рослини. Значить, отак треба на осінню нам, значить, за цими рослинками доглядати, от, і підживити їх оцими осінніми добривами, щоб у них якби коренева система зміцнювалася. Ще в нас теплі дні йдуть, ще коріннячко їхнє ще працює, от, ще можуть і пагони новенькі нарости, поки ще ж не холодно. І щоб оці стволики задерев'яніли, і оці верхушечки, оці піки треба нам зберегти до слідуючої весни. Ці гортензії, їх треба на зиму, якщо у вас у відкритому ґрунті, їх треба гарно дуже вкривати. От. Ну, у мене вони ростуть в горщиках, то я їх буду зимувати, вони в мене будуть в гаражі. Будуть у мене там не сильно жарко, ну і не холодно. Значить, температура повинна бути плюс п'ять, не нижча і не вища. От так от. Приблизно така температура, плюсова, щоб зберегти їх до слідуючої весни. Ну, Екліпс мене просто здивувала. Дуже гарна гортензія, шикарна. І квітка в неї гарна. Ну, у мене в цьому році квіточок було небагато, через те, що було тільки три пагони, і вони цвіли два, а один, по-моєму, навіть і не цвів. А це вже після того, як вона відцвіла, оце вже вона наростила ось такий шикарнючий кущ. Бачите, дуже гарна гортензія. Красиві ці листки, такі вони незвичайні, темні. Уявляєте, оці темні листки, і над ними буде червоно-біла така квітка, шапка, шапочки оці. Ну, це вже на слідуючий рік я вам покажу. Значить, ось так доглядаємо за широколистими гортензіями і підготовлюю їх до зимування. Зменшуємо полив і калійні добрива. Е, можна підживити, от зараз кінець серпня, значить, е, ну, пару раз підживлення можна зробити. Десь, наприклад, сьогодні ви зробили підживлення, і потім через чотирнадцять днів можна повторити це підживлення. Дякую всім за увагу, гарного вечора і до нових відео!